Всім привіт, друзі! І у нас сьогодні нарешті я знайшов найочікуваніші п'яти паки за 25 рік. Але перш до них перейти, ось такий от Porsche 911 GT3 Cup. Як бачите, взяв дві штучки і тут можна побачити колір. Оце якщо вона холодна машинка, він такий темно-коричневий виглядає. А якщо її нагріти, то буде такий червоненький поршечок. Що у нас тут по температурі пише? По температурі 35-42 градуси червоний, а від 0 до 10, ну, намальований він чорний. Не знаю, я пробував запхати в холодильник, він в мене вийшов тільки коричневий. От такі от поршечки нам вдалося дістати. Один, другий поршачок. Так, куди там все падає? Вільямс десь у нас полетів. І що ж, переходимо до п'яти паків. Так, і перший п'ятипак це NightBurnerz. <clears throat> З такою Toyota Supra GR на, назвемо це на титулці. Так, що ж у нас там всередині? Ford Sierra Cosworth. Такий біленький Nissan Maxima Drift Car. Потім, де це Toyota Supra GR. Dimachinni Veloce в чорному виконанні. І Subaru Impreza в такому рожевому кольорі. Ось, ну, як на мене, доволі класний п'ятипак. Тому great, дуже радий, що сьогодні пощастило на нього натрапити. А основна штука це є Формула 1 п'ятипак. Нарешті, нарешті я його тут знайшов. От, знаю, що вже в АТБ були в Україні, от багато де їх знаходили. І нарешті сюди завезли. Ну що у нас тут? От 5 машинок Формула 1. Ось всі команди: McLaren, BWT, Racing Bull, Kick Sauber і Haas. Ось такі машиночки Формула 1 за 24 рік. Класно нам стануть в доповнення до того, що є. А є в нас це Red Bull. І так само є Williams. Залишилось знайти ще Mercedes. І буде майже повний набір. Ну, звичайно, майже повний, того що Ferrari і Aston Martin у нас не буде в Hot Wheels. Принаймні цього року. Ну, ось такий от вийшов невеличкий огляд на новинки, які нам вдалося знайти. Все, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, чи сподобались вам ці п'ятипаки, можливо, у вас вони вже є в колекції. І так само цікаво, що ви думаєте про оцей от Porsche. Вартує він чи не вартує бути в серії Color Shifterів. Цікаво, що вони туди ще понапихають. Все, всім мирного неба. Дякую.